Перше пленарне засідання позачергової сесії відбулося ще одинадцятого грудня по обіді. На наступний же день депутатський корпус районної ради автобусом вирушив до столиці України.
Грудня відбулася позачергова сесія районної ради, яка планувалася на п'ятницю, але в зв'язку з розгоном Майдану, з тими подіями, які відбуваються в Києві, ми перенесли сесію і терміново на протязі трьох годин зібрали всіх депутатів районної ради. Прийняли рішення відповідно до президентської вертикалі в районі, тобто висловили недовіру керівництву районної державної адміністрації, голові районної державної адміністрації, скасували рішення районної ради від дев'яносто сьомого року про делегування повноважень, які ми делегували районній адміністрації. Тобто повністю скасували ті рішення органу місцевого самоврядування по делегуванню повноважень. І було прийнято рішення, аналогічне з рішенням сесії обласної ради, про проведення в місті Києві безстрокового виїзного засідання сесії районної ради.
Шлях в більш ніж шістсот кілометрів сім разів переривали працівники дорожньо-патрульної служби. Чітко пояснити причину зупинок більшості із них не вдалося. Та врешті тривалих затримок не було після швидкої перевірки документів, попередження про слизьку дорогу та побажання щасливої дороги. Відправились до столиці не тільки депутати Надвірнянської районної ради. В четвер, дванадцятого грудня, відповідні рішення про висловлення недовіри районним державним адміністраціям прийняли депутати Галицької, Тлумацької, Коломийської та інших районних рад. Це рішення має скоріше політичне значення, та все ж роль його велика, зазначає депутат Надвірнянської районної ради Іван Гурмак.
Та сесія, яка відбулася на Майдані, на Майдані Шевченка в місті Надвірна, вона має політичне, це є політична, політичне рішення. І метою цього рішення було якраз доказати те, що громада Надвірнянщини і депутати, які представляють якраз населення Надвірнянщини, що вони висловлюють своє ставлення, висловлюють свою недовіру і відбирають ті делеговані повноваження, якими була наділена адміністрація від, якраз від громади і від районної ради.
В роботі виїзного засідання сесії взяли участь не тільки депутати районної ради, але й їхній обласний колега, який палко підтримав такі рішення надвірнянських обранців.
Рішення ці глибоко символічні і важливі. Можливо, наш гарант Конституції, який став її диктатором, який став тим, хто топче і нищить цю Конституцію, б'ючи наших дітей, віддаючи такі накази, і буде ігнорувати такі рішення, бо ми розуміємо, що і попередні рішення залишалися без уваги. Але головне засвідчити позицію громади, головне заявити про те, що суспільну, громадську, моральну, християнську, людську легітимність правлячий режим втратив давно, і оці сесії, оці рішення, вони свідчать про те, що можна зруйнувати Майдан, можна зруйнувати барикаду, можна побити людей і розігнати навіть на якийсь час. Не можна змінити в голові, не ж можна змінити в душі, не можна змінити в серці.
По засіданню сесії не закінчилось перебування депутатів районної ради в Києві. Вони ще кілька днів планують залишитись в столиці та приймати участь в мітингах та демонстраціях.
Раз, два, від Тернополя до Львова.